На Інститутській вже збираються люди. Сьогодні тут вшановуватимуть пам'ять Небесної Сотні. Рівно рік тому у центрі Києва відбувся наймасовіший розстріл Євромайдану. З самого ранку там працює наша Наталя Нагорна, вона на прямому зв'язку. Наталю, я тебе вітаю ще раз. Розказую, чи почались офіційні заходи, чи багато людей, що видно, що чути.
Доброго ранку, Єгоре. Насправді, мабуть, офіційні заходи – це не головне, що тут відбувається. Головне, що люди через рік можуть прийти сюди спокійно, можуть прийти з тими прапорами, які раніше висіли тут на барикадах. Вони можуть прийти сюди з дітьми і нічого не боятися. Власне, вони цим займаються цілий ранок, людей сюди підходить все більше. І видно, що багато людей, які приїхали з інших регіонів України. І також хочу сказати, що є військові, наприклад, які підгадали так свою десятиденну відпустку для того, аби саме в цей день, коли, можливо, вони теж були тут, прийти сюди та згадати своїх загиблих побратимів. І також ми зустріли родичів одного з загиблих Майдану, одного з перших загиблих 20 лютого, Героя України Вайди. І вони прийшли сюди з фотографіями, з лампадками і так згадували про свою рідну людину.
Дуже важливо це бачити по очах. Не стримую сліз. Боремося, боремося.
Сподіваюсь, що цього відчайдушного хлопця просто поранили, і він зараз вже десь серед нас радіє життю і насолоджується ним.
І оце як він наступає на цей водомет. От він є тут. А тут уже де він лежить убитий. От якраз коментар до цієї фотографії.
Це, власне, важливо майже для всіх родичів Небесної Сотні прийти саме на те місто, де загинули їх любі люди, і знаходитися там в момент їх смерті, тому що майже всі цей момент знають. Люди приходять з квітами. І насправді тут не лише сум сьогодні, тут дуже багато теплих емоцій, багато людей в формі, багато спогадів. Ми залишаємося тут і далі розкажемо вже о 12-й годині. Єгоре.
Дякую, дякую тобі, Наталю, не прощаюся. Інша гаряча точка минулорічних протистоянь – це вулиця Грушевського на підступах до урядового кварталу, власне. Там зараз Оксана Муляр. Оксано, бачу вже тебе. Чи йдуть люди до урядового кварталу і що там відбувається зараз?
Вітаю, Єгоре. Попри те, що 20 лютого рік тому тут, на Грушевського, уже не відбувалися гарячі події, барикади майданівців уже були відсунуті до самого Майдану, але попри це сюди сьогодні приходить чимало людей, навіть з самого ранку з квітами. Люди вшановують пам'ять перших жертв, які полягли на Грушевського. І спогади, сльози, чимало емоцій. Ми зрозуміли, що, спілкуючись з людьми, що сьогодні Грушевського – це як одне з обов'язкових місць, яке треба відвідати, аби згадати все, що відбувалося. Я пропоную послухати, з якими емоціями люди сьогодні сюди приходять.
А йду я зараз дивлюся, я бачу тако, знаєте, не потоки машин, бачу палатки наші, бачу барикади. Ну, якось так згадується зразу все, як.
У мене був брат двоюродний Талмазан Анатолій Миколаївич, поранений 20 лютого без 10 10. Він витягнув 8 мертвих і якраз тягнув раненого, його підстрілили. Я приїхав, та як він не може, я приїхав шанувати.
Дуже хочеться подякувати цим хлопцям Небесній сотні, журавликам, світлим, чистим душам, які відлетіли там на небесах.
Окремих заходів на Грушевського не заплановано, але тут встановили освітлювальні прилади, які будуть освітлювати небо, і це буде видно з Інститутської, коли там буде відбуватися основний захід пам'яті. Єгоре.
Дякую. Наталя Нагорна, Оксана Муляр, Інститутська, Грушевського. Рік по тому там згадують жертв Євромайдану. Ну а згадати все матимемо змогу сьогодні ввечері. Спеціальний телемарафон ТСН, кілька годин прямих включень, ексклюзивні сюжети та знакові гості в студії. Отже, з 18:30 по 22:00 на 1+1.